Зараз, коли будь-яка інформація доступна за пару кліків, стійкі міфи і помилки поширюються дуже швидко. Сьогодні ми зруйнуємо 10 найпопулярніших міфів про інтер'єр малогабаритних квартир, щоб вони не завадили вашим планам. Міф 1. Маленька квартира не може бути по-справжньому стильною і красивою. Не слухайте тих, хто так говорить. Ретельно розплануйте простір, уважно підберіть меблі, не забудьте додати цікавий текстиль воля. Затишна квартира готова. Міф 2. Обов'язково використовувати всі наявний простір від підлоги до стелі. Звичайно, ідея передбачити підвісні шафки і антресолі непогана, але саме в малогабаритних квартирах іноді є сенс відмовитися від них на користь місткого шафи купе. Наприклад, так, він займе частину місця в кімнаті або коридорі, але зате у вас над головою не буде нічого нависати, і візуально квартира буде здаватися більше. Є ще варіанти виділити під навісні полиці і шафи одну стіну, звільнивши інші, або влаштувати шафа в ніші. Міф 3. Для маленької квартири потрібна маленька меблі. Погодьтеся, звучить логічно. Але найчастіше краще пожертвувати не розмірами меблів, а її кількістю. По-перше, коли меблі невелика і її багато, кімната розділяється на безліч маленьких зон, виходить нагромадження. По-друге, великі меблі візуально збирають інтер'єр в єдине ціле. Міф 4. У маленькій квартирі можна використовувати тільки світлі тони. Ось так малогабаритні квартири стають ще й малопривабливими. Господарі бояться насичених кольорів і створюють абсолютно безликі інтер'єри, граючи з темними і світлими відтінками, можна зробити квартиру візуально більше, і при цьому вона не буде виглядати нудною. Міф 5. Високі стелі – це завжди плюс. Потрібно дивитися на розміри квартири в цілому, інакше є шанс стати володарями коридору, що нагадує тунель або ванною колодязя. Міф 6. Кімнати повинні бути ізольованими. Задумайтесь, в яких випадках вам хочеться усамітнитися. Зрозуміло, що спати і митися хочеться за закритими дверима, а ось кухню можна об'єднати з кімнатою і отримати їдальню або вітальню. Сучасні стильні кухні, обладнані хорошою витяжкою, зовсім не обов'язково відокремлювати від житлового простору, як і акуратні передпокої. Міф 7. Потрібно більше шаф. Зрозуміло, в будь-який, навіть найменшій квартирі має бути місце для зберігання, але ставити кілька орних шаф не найкращий варіант. Практичніше буде влаштувати одну-дві невеликих гардеробних або замінити звичайні шафи на шафи купе. Міф 8. Люстру обов'язково вішати в центрі кімнати, а якщо задуматися, навіщо вона там? Практичніше буде повісити спеціальну шину для ламп або встановити вбудовані світильники на стелі там, де вам необхідно хороше освітлення. Так у вас не залишиться сліпих зон. Крім того, красиві бра, світильники і торшери можуть бути ефектними елементами дизайну. Міф 9. Для маленької кімнати достатньо однієї-двох розеток. Давайте порахуємо, скільки електроприладів ви збираєтеся включати в розетку в житловій кімнаті: телевізор, ресивер або Плеєр, музичний центр, телефон, ноутбук, зарядка для телефону, пилосос. Точно не 2 і не 3. Думаєте покласти пару подовжувачів? А тепер уявіть, як буде виглядати маленька кімната, по якій протягнуті дроти, нехай і на рівні підлоги, це неохайно і дуже заважає прибиранню, так що плануйте кількість розеток заздалегідь і не скупіться. Міф 10. Обідній стіл на кухні не потрібен, тільки місце займає, повірте. Так ви тільки додасте собі зайвих проблем. По-перше, весь час носити їжу в кімнату не дуже зручно. По-друге, на кухні все під рукою, чисті столові прилади, наприклад, а з кімнати вам доведеться ходити за всім необхідним. По-третє, так ви сильно обмежуєте можливість вибрати відповідний для житлової кімнати стіл. Є за журнальним столом, зігнувшись незручно, великий високий стіл займе багато місця і так далі. Звичайно, існують столи-трансформери, але таких моделей небагато. Набагато простіше знайти компактний столик на кухню. Це може бути відкидна стільниця, вузький або кутовий столик.